Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо, як зазвичай, з особистого життя, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Угу. Дивіться, тут емоційно якось підете з якоїсь ситуації, і саме емоційно. От просто, от знаєте, заради того, щоб все ж таки її вже хоч якось врівноважити. Просто от, щоб не залишатись в самій ситуації якнайдовше. Щоб просто от таким чином вирішити проблеми, як завершити етап проблем. Це той шлях, який, ну, як назрівав у вас з кимсь. От якась ситуація вас виводила, може, з якогось там з ладу. Знаєте, це може бути просто от щось в вашій будівлі, от щось вам вже не подобається. Наприклад, от стоїть тут ця, ну що там, ну тумба стоїть. І чого вона тут стоїть? Вона мені вже заважає, вона мені вже не гарна, не красива. Ви можете просто зробити переналаштування якесь там у кімнаті, поставити її десь в інше місце, і вам вже буде легше. І ви там, наприклад, не будете ногою чіплятись за цю тумбу, вам легше буде ходити по кімнаті. Це може бути от якась така, ну, суто така з життя ситуація, вона не, тут не чіпляє дуже людей ця ситуація, але просто от воно вас вже дістало. Там, може, вам треба там книжки десь перекласти в інше місце. Ну, таке щось. Але це збалансує ваше життя. Оце, знаєте, якось змінить енергію у вас в вашому домі. І для вас це тільки на краще буде. Це просто, от знаєте, як ви внутрішньо трошки будете іншою людиною, і це буде давати вам можливість якісь ситуації легше вирішувати. Просто от такі зміни у вас внутрішньо пройдуть. Сфера кохання. До чого вам тут готуватись? Угу. А тут, дивіться, для когось це, для когось, дуже мало для кого. Моменти, які з вагітністю пов'язані, але тут як може навіть допомога потрібна буде, бо може боліти, може, ну, в животі боліти, тягти, знаєте, отаке буде, аж лячно буде, що там коїться. То звертайтесь до лікаря, не тягніть. Для когось хвилювання, пов'язані зі сферою кохання, це більше, знаєте, як Хвилювання, коли ваші батьки, ваша матуся може хвилюватись за вас, може у вас там якісь суперечки кояться в сім'ї, і вона хвилюється, що там, як там у вас буде далі, чи налагодиться все у вас в сім'ї. Для когось це і ви можете хвилюватись за себе, за свою сім'ю, і можете, знаєте, як нібито вам потрібна допомога, а ви не наважуєтесь прийти поговорити, наприклад, з батьками. Зверніть увагу на свої страхи. І зверніть увагу на якісь моменти, коли вам не подобається якась нав'язливість. Отут ще й таке може бути в цей день, коли, знаєте, хтось буде вам нав'язувати свої правила. Хоча і ви так можете робити. А тут, ну, взагалі, оці правила тоді треба буде обговорювати дуже, бо вони не дуже так поліпшать ситуацію, це треба розуміти. Просто, як знаєте, вточнювати, як довести до ладу те, що буде говоритись, як отакі правила, і треба їх дотримуватись, то вони ще потребують розгляду. Далі дивимось. Робота, до чого вам готуватись у вашій роботі. Ой, ну тут непогано, тут буде що робити, але воно вам збільшує статки, воно заробіток несе. І це, знаєте, навіть нові можливості будуть відчинятись перед вами. І зміни в роботі, вони теж можуть бути в цей день. Але дивіться як. Це як, наприклад, ви щось робите, і воно у вас, ну, ніби по кругу ходите. Ніби, знаєте, от на нове коло заходите. Ну, одна і та сама робота, наприклад. Ви можете трішечки там якісь зміни внести. Ну, наприклад, воно чи швидше вам буде робитись, чи взагалі якось, ну, як приємніше буде робити ту саму роботу. Ну, взагалі-то ваша майстерність буде підвищуватись, будуть якісь моменти, коли вас будуть помічати. От за якісь ваші, ну, от саме ваш, ну, скажімо, почерк. От просто це властиво саме вам. Ви відрізняєтесь цим. Ну, ось таке, непоганий день. Далі дивимось, що важливо прийняти. І до цього теж треба готуватись.
Угу. Тут, знаєте, от більше як рух, як якісь вже дії, які от будуть обговорюватись між король Пентаклів та королева мечів. Це, ну, наприклад, керівник та, ну, воно взагалі тут обидва такі люди, ну, як на таких посадах якихось, як рівнозначні вони один одному. Це обговорюватимуться якісь дії, які вони як щось таке вже робилось, але повинен бути як новий результат. І потрібно, як, знаєте, от нібито знов якусь ситуацію відтворити, щоб знати, як і що буде далі. Ну, це більше як розмова, як обговорення можливостей. Отак. Як пошук варіантів, щоб скористатись тими можливостями. Від чого треба відмовитись? Давайте дивитись. Ну, бачите, тут якісь все ж таки правила, які от вони не дають чогось дійсно нового, вони як по колу водять. Це, от, наприклад, традиції якісь, які вже, знаєте, от вони застарілі, вони потребують якихось змін, бо, ну, людям же ж завжди хочеться, ну, щоб була якась новизна і щоб були якісь дійсно гарні результати. А оце все, воно вже не дає нових результатів. Це, як, знаєте, от одне й те саме, одне й те саме. І воно вже, ну, таке, знаєте, нібито й треба реагувати на все це, але воно не про нове. І дивіться, як взагалі-то день кармічних змін. Коли, ну, от, наприклад, є в людини доля, але ж він може її змінювати. І зацікавленість в тому, як ви можете змінювати, як може бути інакше, вона вам буде допомагати робити, відтворювати такі зміни. І якимось чином ви навіть можете вийти з, коли, знаєте, от щось для вас як по колу ходите в якійсь ситуації. От якщо ви зацікавитесь новими якимось варіантами, ви можете себе викинути з того от, з цієї біганини по колу.
Тож, будьте просто уважні до того, що буде відтворюватись коло вас в цей день. Чого не оминути? Давайте побачимо. Ой, ну тут для когось суто жіночий колектив, і тут щось приємне, тут люди сміються, тут люди спілкуються. Це може бути зустріч з кимсь з жінок, але тут такі, знаєте, жінки вже доволі дорослі, матусі вже. І для когось це може бути сімейна така сходка, <laughs> коли зустрічаються, наприклад, матуся з дочками там, або три сестри зустрічаються. Цього не оминути. Це може бути і телефонні розмови, коли, знаєте, всі переспілкуєтесь, можете зідзвонитись всі разом, наприклад, по відеозв'язку і спілкуватись. Це гарно проведений час. Ось так. Причому тут будуть розглядатись різні моменти. От знаєте, і чиїсь страхи, і чиїсь радощі, чиїсь переживання, але все одно ітог той самий. Ви гарно проведете час. І ви раді будете бачити одна одну, і чути одна одну, і спілкуватись. Ну, це просто от приємне спілкування. Можуть бути і подружки. Це, ну, дівчата, жінки. Давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на цей день. Десь вам треба буде обрати, але емоції можуть заважати вам. Знаєте, коли аж занадто вас будуть накривати емоції, тоді зупиніться, налагодьте емоційний стан свій і тільки тоді обирайте і проголошуйте про свій вибір. Бо емоції, вони інколи не дуже добрі порадники. Непогано. Взагалі-то непоганий день. І сильний по енергіях. І день, коли ви можете дуже себе внутрішньо налаштувати добре, гармонізувати себе, от свої якісь там погляди, почуття, відчуття внутрішні. Це гарно, це треба цим скористатись. Ну, все, на цьому закриваю колоду. Дякую всім, хто подивився. Всім вам бажаю гарного настрою, гарних людей поряд з вами. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!